Минулі часи, далекі часи, краю Палестини, з'явилась зоря небесна вона і сяє донині. Це світло для нас приніс любий спас, і хто хоче взяти, даремно бери, і будеш і ти яскраво палати. Вифлеєм, Вифлеєм, поспіши, перед Спасом коліна склоні, ні дарів, ні скарбів він не жде, сину серце дай Богу своє. В блуканнях моїх нещасних доріг чимало пройшов я, та щастя не мав, коли пропадав далеко від Бога. Та ясна зоря Ісуса Христа вказала дорогу, щоб я міг прийти, спасіння знайти у Бога святого. Вифлеєм, Вифлеєм, поспіши, перед Спасом коліна склоні, ні дарів, ні скарбів він не жде, сину серце дай Богу своє. Сьогодні ще раз лунає для вас ця вістка чудова. Спасіння знайдеш, коли ти прийдеш до Бога святого. Тож, друже, спіши, скоріше прийми спасіння Христове. Сьогодні прийди, одержиш і ти життя зовсім нове. Вифлеєм, Вифлеєм, поспіши, перед Спасом коліна Ні дарів, ні скарбів він не жде. Сину, серце дай Богу своє. Вифлеєм, Вифлеєм, поспіши, перед Спасом коліна склони. А він собі даже а вчив таку розумію, що слава Богу. Нині радість стала, яка не бувала, над вертепом зоря ясна світові засіяла, над вертепом зоря ясна світові засіяла. Там Христос родився, з діви воплотився, як людина пеленками вбогими оповився, як людина пеленками вбогими оповився. Ангели співають, Христа величають, всім народам цю чудову новину звіщають, всім народам цю чудову новину звіщають. Ми також співаймо, Христа прославляймо, від Марії родженому славу й честь віддаймо, від Марії родженому славу й честь віддаймо.
Дорогі наші діти, молодь, ми хочемо вас привітати з різдвяними святами.
Любимо вас, любить Бог, Вас любить Христосику, той, який в вашій уяві народився там в Вифлеємі. Тому будьте чемні, пам'ятайте, що негарні слова чи щось таке недобре не подобається Богу. Тому ростіть на радість своїм батькам і на втіху своїм учителям. І просимо, щоб усі колядки ми готові роздрукувати, вивчити з діточками, щоб вони співали те, що славу Богові робить. Тому що інтернет поки що каже, що слава горілочці. І це тривожно, звичайно, діточки, це не жарт, тому що з Богом жартувати не можна. Зі мною можна, я теж вчитель, директор школи, тепер управління освіти працюю. Зі мною можна, а з Богом ні.
Ой, зійшла, зійшла правда на землю, та й поселилась поміж людьми.
Всім розказала, як треба людям, як треба жити, як Бог велить.
Всім розказала, як треба людям, як треба жити, як Бог велить. Де ж тая правда, звідки з'явилась, де ж вона нині на світі є?
Там в Вифлеємі в яслах родилась, а тепер вірних серця живе.
Там в Вифлеємі в яслах родилась, а тепер вірних серцях живе. Христос є правда, Христос є світло, Христос любов, життя Він для нас.
О, якби люди зі всього світу прийшли до нього, він би їх спас.
О, якби люди зі всього світу прийшли до нього, він би їх спас. І в кому знайде місце для себе, там запанує радість свята.
Тому дарує місце на небі і допоможе нести Христа.
Тому дарує місце на небі і допоможе нести Христа.
Шановні господарі, у цей святковий вечір Різдва Христового прийміть від нас щирі та сердечні побажання.
Щоб радість та щастя в дім ваш мали приплив.
І щоб Господь вас з неба добром благословив.
Христос народився!
Славімо Його!
Радість для світу! Мир вашому дому!
На многії літа!
Дякуємо щиро. Заходьте, заходьте до хати.
Дорогий друже Михайло Григорович, минутку. Ми дуже хотіли попасти до вас, благословить, що ви любите Слово Боже, і ви очолюєте тепер відділ освіти.
Так, так.
І ми були тільки що на турбазі, і там такі діти-колядки співають, що нехай Бог боронить від таких колядок. Тому, Михайло Григорович, ми повинні дітей вчити Божих справ, гарних колядок, щоб діти це все розуміли. А це від нас най Бог благословить вам за це все.
Дякую. Дякуємо дуже. Проходьте в хату. Проходьте.